Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити про надзвичайно важливу тему. Як Кремль впливає на українську політику, силові відомства та бізнес через своїх агентів. І найцікавіше, яким чином українські олігархи можуть бути інструментом для цього впливу. Хто ж такі агенти Кремля в Україні? Агенти Кремля – це не обов'язково люди, які відкрито підтримують Росію. Це можуть бути українські політики, бізнесмени або ж чиновники, які свідомо чи несвідомо діють в інтересах Росії. Їхня мета – підрив незалежності України, послаблення її державних інститутів та інтеграція країни до сфери впливу Москви. Агенти Кремля – це особи, які діють в інтересах Росії, впливаючи на політичні рішення в Україні. Вони можуть бути як відкритими, так і прихованими. Це можуть бути політики, журналісти, експерти та бізнесмени, які просувають проросійські ідеї та інтереси. Агентами можуть бути й ті, хто сприяє дестабілізації політичної ситуації в країні, поширюючи російські наративи або блокуючи важливі реформи. Важливо розуміти, що вплив може здійснюватися не лише через гроші, але й через шантаж, компромат чи обіцянки політичної підтримки. Як це виглядає на практиці? Перше. Дезінформація. Часто агенти Кремля використовують пропаганду та дезінформацію, щоб посіяти розбрат у суспільстві. Це може бути поширення фейкових новин або маніпуляція фактами. Друге – політичний вплив. Деякі політики можуть лобіювати рішення, вигідні Росії, або навіть змінювати законодавство, яке суперечить національним інтересам України. Третє – економічний тиск. Агенти можуть намагатися підпорядкувати українські підприємства російському капіталу, що призводить до економічної залежності. Це також може робитися таким чином, щоб виглядало нібито, наприклад, українське підприємство куплене закордонною нейтральною стороною, але насправді ця нейтральна сторона тільки виглядає нейтральною, а насправді прямо працює на Кремль.
Політики і силовики під впливом Кремля. Кремль завжди займався тим, що інфільтрував своїх агентів у всі рівні української влади, включаючи парламент, уряд та навіть силові структури. Це дозволяє Кремлю мати внутрішню інформацію про ключові процеси в країні та контролювати дії українських служб безпеки. Саме тому боротьба з агентами впливу в силових відомствах є критично важливою для національної безпеки. Схеми можуть бути достатньо складними. Наприклад, деякі політики можуть виступати під маскою навіть патріотів, проте насправді просувати інтереси Росії через блокування, наприклад, євроінтеграції або саботаж реформ у сфері оборони та безпеки. І ще одне цікаве питання – олігархи як агенти Кремля. Це цікава категорія впливу, українські олігархи. Важливо розуміти, що абсолютно більшість з них мають тісні, дуже тісні зв'язки з російським бізнесом, які є під контролем Кремля. Для Росії олігархи – це дуже потужний інструмент для впливу, оскільки вони контролюють величезні фінансові ресурси, медіа, ну і, звичайно, промисловість. Через них Кремль може підтримувати вигідні для себе політичні сили, фінансувати антиукраїнські акції та навіть контролювати важливі стратегічні галузі економіки. Олігархи, які мають бізнес-інтереси спільні з Росією, часто є вразливими до тиску з боку Кремля. Це може виявлятися у формі торгових преференцій, або блокування активів, або ж створення штучних бар'єрів для їх бізнесу на російському ринку, багато різного. Під таким тиском вони можуть стати інструментом впливу, свідомо чи несвідомо сприяючи політиці Москви. Чи дійсно олігархи є агентами Москви? Чи це лише міфи? Яка ваша думка з цього приводу? Коментуйте. І що робити? Україні необхідно активно протидіяти проникненню агентів Кремля в державні інституції. Одним із найефективніших інструментів є реформування силових структур та посилення контролю над фінансовими потоками, звичайно, пов'язаними з олігархами, які мають або мали хоча б трохи зв'язки з Росією.
Але питання в тому, якщо доручити самим цим відомствам проводити реформи, то вони зімітують реформи, витратять гроші, але ситуація не зміниться. Тому важливим є контроль активного громадянського суспільства. І тут також важливо, щоб це були представники активного громадянського суспільства, а не призначені активними громадянами, лояльні до силових структур імітатори. Ще одним кроком має стати жорсткий аудит медіавласників, оскільки медіа є ключовим інструментом для формування громадської думки, що може бути маніпульованою на користь Москви. Як боротися з цією проблемою? Освіта та обізнаність. Важливо підвищувати рівень обізнаності населення про загрози, які несе вплив Кремля. Чим більше людей знають про цю проблему, тим важче буде агентам реалізувати свої плани. Правоохоронні органи. Необхідно посилити роботу правоохоронних органів для виявлення і покарання тих, хто діє на користь ворога. Діяти дуже жорстко. Хоча, мабуть, спочатку треба до кінця очистити самі правоохоронні органи від таких агентів впливу. Підтримка незалежних медіа. Важливо підтримувати незалежні медіа, які можуть контратакувати дезінформацію та маніпуляції. Агенти Кремля в українській політиці – це дуже серйозна загроза, але ми можемо з цим боротися. Будьте уважними, діліться інформацією та підтримуйте один одного. Разом ми сильніші. Якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі і не забувайте ділитися відео з друзями. Обговоримо, як разом протистояти впливу Кремля в Україні. Пам'ятайте, наша сила в єдності для створення вільної країни для вільних людей. Дякую вам за увагу. І пам'ятайте, життя триває, точиться війна. Війна як з зовнішнім ворогом, так і з внутрішнім прихованим.